Вмикаєш, значить, чотири чотири два, компактність, середній блок, мінімум володіння, і навіть виграєш нуль один, і я задаю питання, а де ваш бляха-муха голландський футбол імені Йохана Кройфа, м, пане Хаві? Реал Мадрид програє перший домашній матч майже за рік, одинадцять місяців, якщо бути точним, а також вперше за тринадцять років не влучає в рамку воріт за дев'яносто хвилин у поєдинку вдома. А там ще Арсенал демонструє знову претензії на титул в Англії, і виходить, що у нас є про що поговорити. Це добре. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт.
Не було Педрі, не було Дембеле, Левандовського, там і МЮ боляче вдарив. Альмерія не дала відірватися від Реалу у чемпіонаті на пристойну відстань. Ну, чисто аутсайдером перед Ель Класіко Барселона була. І як вона здивувала? Ну, вона ж реально здивувала. Відмова від володіння, ситуативне чисто вмикання пресингу виключно у необхідні моменти, щоб не втомитися, щоб триматися весь матч, і суперпрагматизм, і якісний виступ самої команди із супервиступом, я вважаю, окремих виконавців, кого можу згадати, так, Кесьє, його м'язи, його вміння ставити спину, воно допомогло під час першого голу. Звичайно, є багато помилок ще у нього у грі, він, <laughs> м'яко скажемо, відрізняється від інших хавбеків Барселони, у нього інші трішки чесноти, але вони також працюють і, ну, вони допомагають також Барселоні у тому числі. Гол Франка, до речі, чистий, там офсайду не було. Привіт, Камавінга, обрізка просто топ. Не просто ж так рекорд по сухих матчах у Примері Барса вже встановила, це теж цікаво. Хаві почав з захисту, як з точки зору трансферів, так і навичок, і дуже цілісний зараз захист у Барселони. От доказ, Реал тиснув у другому таймі, тиснув, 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 але нічого не зміг придумати. Тому що Вінісіус, він не грав, він грубив, він нервував, а Араухо його їв, з'їдав і не дивився. Хаві відзначив після матчу, що Рональд один із найкращих центрбеків у світі прямо зараз. І, скажи мені, це ще три роки тому, <laughs> я б був у шоці, але зараз я погоджуюся. Знову цікаві Ель Класіко спостерігаємо ми, як і раніше, як у старі добрі часи, лампові такі взагалі Реал, Барселона, олдскульні, форма мені дуже подобається їх, я маю на увазі не фізична, а екіпіровка. Ось ці такі старі кольори у Барселони і вінтажні номери у Реалу на спинах. І це якось так наштовхує на той вайб, який ми спостерігали, ну, років п'ятнадцять, може більше тому. Реал Барселона друге березня, потім дев'ятнадцяте березня, потім п'яте квітня, другого березня вже зіграли, звичайно. І концентрація, я до того веду, що на березень-початок квітня з точки зору Ель Класіко якась нереальна. І вже ж були Ель Класіко у цьому сезоні не одне. Подивимося, на Камп Ноу Барселона у Кубку у матчі відповіді, як на мене, зараз не повинна облажатися, а у чемпіонаті, ну хто ж знає, як буде.
Говоримо сьогодні про поєдинок між мадридським Реалом та Барселоною. Поєдинок, який, як на мене, був дуже цікавим, з тої точки зору, що ми ніколи не бачили команди в іншому такому руслі. Я зараз поясню, це через те, що якщо б ми взяли гравців Барселони і переодягнули їх в форму мадридського Реала, а гравців мадридського Реала переодягнули у форму Барселони, то дев'яносто відсотків би не зрозуміло, що взагалі відбувається, і думали, що все нормально. Тому що саме мадридський Реал володів більше м'ячем, саме мадридський Реал е, задавав темп гри, але з іншого боку е, Барселона грала практично так, як мадридський Реал вміє грати у Лізі чемпіонів. Е, дуже надійно в обороні і на контратаках. І у Барселони все це вийшло. Але, як на мене, дуже така нехороша тенденція – це те, що, в принципі, останні десь місяця два Барселона кожне очко, кожну перемогу вона дуже вистраждує просто. Перемоги не є легкими. Це не стосується саме там гри між мадридським Реалом та Барселоною. Це завжди нелегко. Але і з іншими командами було нелегко, і з іншими командами були проблеми. Тому, як на мене, Хаві слід звернути на це увагу. Це по-перше. По-друге, Барселона так мало не володіла м'ячем ще в роки, коли не було Пепа Гвардіоли в команді. Тобто це майже п'ятнадцять років, це дуже багато. І я думаю, що філософія Барселони все ж таки це контроль м'яча. Це по-перше. По-друге, це вже пресинг і атаки. І тому тут є великі питання. І якщо б Барселона грала не з самого початку так, так, а якщо б Барселона забила, а потім грала від оборони, тоді б, напевно, питань було б взагалі мало. А коли команда приїхала і від початку грає від оборони, тотально від оборони, Барселона пресингувала, мені здається, п'ятнадцять хвилин, там з тридцятої по сорок п'яту хвилину вони реально пресингували. Все, після цього Барселона закінчилась. І я не знаю чому, але ну, це якось не дуже для Барселони, тому що Барселона завжди грає для людей, Барселона завжди грає в красивий атакувальний футбол для своїх вболівальників, і мені здається, що якщо ви за Барселону вболіваєте дуже давно, то вам вчорашня гра Барселони не дуже сподобалась. Але з іншого боку є перемога. Перемога, яка, в принципі, заслужена. Я поясню чому. Тому що мадридський Реал створив багато моментів, тринадцять ударів по воротам.
Але жодного в ствір, жодного удару не було в ствір воріт. По-друге, всі атаки мадридського Реала були дуже лінійними. Атаки були не злагоджені, атаки були не продумані, атаки були, як завжди, просто отак. Ну, а може вийде, а може ні. І все. Тобто не було продуманого якогось е, плану, е, як команда буде атакувати, як команда буде забивати голи. І через це у мадридського Реала як такових явних моментів для того, щоб забити, я майже не пам'ятаю. Я пам'ятаю удар Вінісіуса, який заблокував Араухо через те, що Вінісіус не вміє ставити жорстко ногу, коли він б'є. Це є така проблема у Вінісіуса, я думаю, багато хто про неї знає. Він не вміє завершувати моменти, він просто не вміє. Він не вміє поставити жорстко ногу для того, щоб м'яч відлетів, коли йому прострілюють в карний майданчик, м'яч должен так летіти від його удару, що голкіпер взагалі не повинен реагувати на такі удари. А Вінісіус не вміє так бити. І коли він отримав такий простріл, він, звичайно, його не реалізував. Все, більше моментів як такових не було. Так, ще там був удар Родріго, який пройшов біля штанги, але це все. Як команда може забити, якщо в неї за дев'яносто хвилин два реальних моменти? Всі інші моменти, вони більш сумбурні, моменти, які там в дев'яносто п'ять відсотків не завершуються голами. Вони не можуть створити такі моменти, щоб їх нападники, їх вінгери змогли забити. Ще я б хотів поговорити про Вінісіуса окремо. Це те, що його там зрівнюють з Мбаппе, з Холландом, там, з Неймаром. І дуже чітко в цьому поєдинку було видно, що навіть там Маркус Решфорд, беремо матч, який був нещодавно, Маркуса Решфорда ні Кунде, ні Араухо не змогли закрити, прям закрити, щоб можна було сказати, що в нього нічого не вийшло. Що в першому поєдинку, що в другому поєдинку в нього були моменти, він знав, коли і де слід знаходитись, він знав, як обігрувати цих захисників, і він в першому поєдинку забив, в другому поєдинку мав декілька моментів. Оце гравець, який може бути порівняний з тими, хто є на топовому рівні. Неймар, Месі, там, Мбаппе той же, можна там Салаха взяти. Тобто гравців, які можуть обіграти будь-кого, і пресинг персональний для них не є проблемою. Для Вінісіуса це вже третій матч з Барселоною, в якому в нього є проблема, як тільки проти нього грають один в один і якийсь там здоровенний захисник. Проти Араухо він завжди, ну, взагалі-то майже нічого не зробив. Так, було декілька прострілів непоганих, але вони були не акцентовані, вони були просто простріли кудись. І тому, як мені здається, Вінісіуса просто не слід зрівнювати з тими гравцями. Він ще не доріс до них, він може стати таким, може стати таким. Але поки що в нього є куча проблем, які він ще не вирішив. Це постановка удару, який, ну, як на мене, вже повинен бути в нього.
Це правильні продумані рішення, це не банальність, тобто не тільки уходити на фланг, але ще й обігрувати е, на місці гравця. Те, що робить, наприклад, дуже якісно робить е, Камавінга, який може обіграти просто, ну, ви вчорашній матч, я думаю, багато хто бачив, Камавінга може на місці обіграти гравця взагалі без проблем, може двоїх обіграти. Так, в нього є зараз проблеми з віддачею передач, він обрізався два рази, з першого разу забили, з іншого був такий дуже гострий момент, але що стосується обіграти, убрати гравця, він дуже схожий в цьому плані на Модріча, якому не потрібна швидкість для того, щоб це зробити. Я думаю, що Вінісіусу теж потрібно намагатися грати в такий футбол, йому теж потрібно намагатися е, обігрувати не тільки за рахунок швидкості, а й за рахунок якихось е, дій, дриблінгу, там, е, обманок і так далі. Тоді він вже буде повноцінним гравцем топового рівня. Е, що стосується ще Барселони, мені дуже сподобався Де Йонг. Де Йонг, як на мене, зараз для Барселони це Модріч для мадридського Реала, тому що те, як він обігрує, те, як він е, протаскує м'яч, те, як він е, взагалі думає, ну це топ-рівень. Реально, зараз Де Йонг, мені здається, найкращий гравець в Барселоні, саме у півзахисті, і він прогресує і прогресує, він ще молодий. Це реально дуже класно для Барселони і дуже добре для Барселони, що вони його не продали, тому що в Барселоні нема таких гравців. Педрі, Гаві – це все добре, але що Гаві ми побачили, він взагалі, його не було видно в цьому поєдинку, це по-перше. По-друге, він ще дуже молодий, він ще не адаптований, щоб грати нормально в півзахисті. І тому дуже часто, що Педрі, що Гаві, зараз Хаві використовує як лівих вінгерів для того, щоб вони якби і в півзахисті грають, але допомагають, можна так сказати. Але як повноцінні півзахисники вони все ж таки сируваті. І я про це вже дуже багато разів говорив. Все ж таки Де Йонг зараз на топовому рівні, плюс Кесьє, якого зараз почали ставити, як мені здається, дуже правильне рішення, тому що він цементує центр поля, він допомагає Бускетсу, коли той провалюється. Так, він не виглядає дуже якось перформансно, але е, для команди дуже важливий гравець. Ну і я ще раз <laughs> наголошу, що Де Йонг реально був, мені здається, в цьому поєдинку найкращий. Дуже добре зіграв. І проблема у Барселони, напевно, тільки зараз в атаці із вінгерами. Їм не вистачає нормальних кваліфікованих вінгерів, які будуть загострювати. Так, не було Левандовського, але мені здається, в цьому поєдинку це плюс, а не мінус, тому що Левандовський б так не захищався, як захищалась уся Барселона. І це для них було більш важливо, ніж е, забити ще один гол. Радий за Барселону, що вони, е, в принципі, прогресують. Е, рад за мадридський Реал, який грав на дуже хорошому рівні. Реал, який грав краще, але завжди є така тенденція, коли Реал грає краще, вони програють. І це стосується взагалі-то матчів з Барселоною дуже часто. Тому, напевно, мадридському Реалу слід грати так, як вони грають у Лізі Чемпіонів, і тоді все буде просто перфектно.
Арсенал Евертон чотири нуль. Нам цей матч цікавий, звичайно, тим, що зустрічалися команди двох українців Віталія Миколенка та Олександра Зінченка. Тому що, ну, здавалося, лідер проти аутсайдера, а ні, не просто так, і тим паче місяць назад підопічні Дайча здобули взагалі-то сенсаційну перемогу над канонірами на Гудісон Парк у чемпіонаті. Ось, і проте ви ж усі розуміли, і я розумів, і ви, що Арсенал набрав необхідну ходу, і на нас чекатиме зовсім інший поєдинок. Це, в принципі, так і вийшло. І взагалі дуже важливо, що Арсенал повернувся після поразок отих от від Сіті і зараз реально знову веде боротьбу за чемпіонство. Він а, добуває різні за стилем перемоги, саме різні. Вольовий камбек із Астон Віллою два чотири тримайте тотальний контроль увесь матч без шансів для суперника із Лестером, хоча там всього один нуль, але могло бути і два нуль, один нуль, але суцільний контроль. Помста у принциповому та важливому поєдинку, до того ж на класі, так, будь ласка, розгром Евертона. Що цікаво, у першому таймі Арсенал показав дуже мало конструктиву на фінальній третині поля, Евертон гарно захищався і навіть мав свої шанси забити. Але ж Ніл Мопе та реалізація, це ми ще з часів Брайтона знаємо, несумісні речі. Зінченко та Миколенко, як ви вже зрозуміли, вийшли в старті своїх команд і безпосередньо стали учасниками першого голу Арсеналу. Так, обидва. Він не особливо випливав із логіки гри, але став моментом тріумфу для одного українця та, на жаль, провалом для іншого. Таке буває. Давайте ще раз відтворимо ту атаку канонірів. От Сашко ситуативно зміщується на фланг Миколенка зліва направо. Він ідеально влучає у таймінг із своєю передачею в коридор на Саку. Сака просив цей пас, і Віталій при цьому упустив сімку господарів. Він за неї відповідав, тому що чому? Тому що відволікся на ривок Мартінеллі, який теж перевантажив правий фланг, не свій фланг, його там не повинно було бути. Ну і внаслідок цього всього Букайо вже прошив ближній кут воріт Пікфорда і тримайте один нуль. Можна пред'явити претензії не тільки, звичайно ж, до Миколенка і до Макніла також, там Дуайт забув за Габріеля і змусив Віталія розриватися у рамках без того складного епізоду. Але ось, ну, чи можуть бути взагалі футболісти ось так от готові, коли йде перевантаження, таке настільки сильне перевантаження одного з флангів? І, звичайно, Макніла можна зрозуміти, і Миколенка, вони виявилися не готові. Треба бути готовими, але було, звичайно, дуже і дуже складно. Якщо по Миколенкові окремо взяти, то позитив у його грі виловити було складно, українці закували до його зони і добряче потаскали. Але головне, що за Дайча він грає, він основний футболіст Евертона, вже, якщо я не помиляюся, п'ять матчів набралося, Його перспективи напряму залежать від перспектив команди, це треба розуміти. Чи вилетить Евертон, чи залишиться він, а якщо вилетить, то чи повернеться він е, до А П Л, чи витягнуть його там з ями керівники, чи допоможуть вони Дайчу, чи збираються вони допомагати. Тому що зараз ось ця ставка керівництва Евертона, е, вона цілком може бути оформлена саме за принципом «врятує від вильоту – добре, не врятує – буде готовий фахівець із необхідним досвідом виступів у чемпіоншипі». Така школа, як у чемпіоншипі, не буде прямо карою для Миколенка. Навпаки, це дуже сильний чемпіонат зі своєю специфікою. Це може бути навіть корисно. Проте, з іншого боку, а навіщо це йому потрібно, якщо можна грати в А П Л? Він з цим, ну, справляється, як на мене, доволі нормально. Тож, вболіваємо за невиліт Евертона. Виходить, що так. Повернемося до матчу та виступу іншого українця. Ну, далі Евертон посипався і звів на нівець весь свій захисний перформанс. два нуль ще до перерви, а друга половина зустрічі перетворилася, виходить, на велику формальність довжиною у сорок сім хвилин. сорок п'ять плюс дві компенсованих, тому що арбітр все розумів. Арсенал куражився, він закидав штрафний майданчик Евертона елегантними черпаками, він комбінував ледь не перед воротарським майданчиком, і, ну, звичайно, він свою перемогу добув. А, до речі, Леандро Троссар, якщо на індивідуальному рівні ще когось відзначити, тому що ми звикли до Букайо Сака, до Мартінеллі, Леандро Троссар – це нова людина у лондонській роздягальні. Він прекрасно діє як а, прихована дев'ятка. І а, через нововведення Артети Нкетія присів у запас і, можливо, не просто буде після повернення з лазарету і Габі Жезусу. Я до того, що вгадали, вгадали каноніри із цим трансфером. Щодо Зінченка, так, взяв участь у трьох голах з чотирьох, знову видав дуже породистий перформанс. І ментально дуже сильний футболіст є у збірної України, лідер є у Арсеналу і, дай Бог, майбутній капітан Арсеналу. Не просто лівий захисник, а найсправжнісінький центральний півзахисник, диспетчер та плеймейкер. Гляньте, хто не бачив його карту передач у цьому матчі, Зінченко був усюди. Хотілося б навести трішки статистики. Українець робить найбільше серед усіх гравців Арсеналу дотиків із м'ячем у поточному сезоні. У середньому за дев'яносто хвилин показник дев'яносто один кома три. А також Зінченко виконує серед одноклубників найбільше передач на половині поля суперника – тридцять сім кома чотири. Друге місце в А П Л за кількістю пасів у фінальній третині поля – двадцять один кома сім передачі. І за цим показником, увага, він поступається лише хавбеку Сіті Кевіну Де Брюйне.
Ну і до того ж Зінченко має найбільшу кількість точних передач у команді, майже шістдесят три за матчі, третій показник в Арсеналі за точністю передач, майже дев'яносто відсотків, вісімдесят сім і чотири, якщо бути точним. Ну це ж просто вау. Ну тож, Арсенал впевнено перемагає, зрівнюється із Манчестер Сіті за кількістю зіграних матчів, і команда Артета лідирує зараз із чистим саме відривом у п'ять очок, вже немає ніяких матчів у запасі. Далі легкий календар у Арсеналу, аж до середини квітня я перевіряв, і головне не втратити те, що їм належить зараз по праву. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся якоюсь такою платформою, там, де можна протиснути п'ять зірочок або палець догори, то робіть це і не забувайте залишати відгуки. Я нагадую, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та будьте такими ж гнучкими, як Барселона.
До нових зустрічей!